Доброго ранку, любі наші вихованці! Пропонуємо вам виконати вправу на закріплення звуків С, Ц та правильно вимовляти ці звуки в словах. Будьте уважні. Перше завдання. Покажи всі предмети, у назвах яких є звук С, Ц. Будьте уважні. Абрикос, цифри, яйце, хустка, блюдце, редиска. Молодці діти. Наступне завдання. Послухай та повтори віршовані рядки. Цапок водицю п'є з циберка, скубе травицю у садку. Солодкий цукор чи цукерка – це теж цапкові до смаку. Цвіркун цвіркоче цілий день. У цвіркуна п'ятсот пісень. Молодці, діти, ви були дуже уважними. А тепер повторіть, будь ласка, віршовані рядки самостійно. Бажаємо вам успіхів! До побачення!